Що ми говоримо про 47% зростання ефективності навчання з адаптивними штучно-інтелектуальними системами. Це, от, наприклад, такі автори у нас з Вінницького національного технічного університету публікували роботи. Колеги пишуть про, ну, вони використовують навіть числа, що більше ніж 2,5 рази прискорюється трансформація завдяки використанням цих систем. Ну, скажімо так, не будемо міряти числами, але це значно прискорюється цифрова трансформація, якщо ми будемо і використовуємо такі системи. Дослідження Малої академії наук нашої і Projector Institute підкреслює важливість гармонізації інтеграції штучного інтелекту у навчальний процес, щоб уникнути ризиків, пов'язаних з упередженістю алгоритмів і зниженням критичного мислення. Які ж основні напрями використання штучного інтелекту? Їх багато. Фактично можна сказати про те, що, ну, простіше назвати ті аспекти, ті види діяльності, ті напрями, де б не використовувався б нині штучний інтелект. Це нагадує зараз те, як раніше ми говорили, де не використовуються цифрові або інформаційно-комунікаційні технології. Практично скрізь. Я думаю, що щодо штучного інтелекту та ж сама ситуація, навіть вона ще більш поширена завдяки доступності таких от технологій останнім часом. Щодо тих напрямів, які пов'язані з персоналізацією навчання. Значить, ми говоримо про те, що штучний інтелект забезпечує адаптацію навчального процесу відповідно до потреб, можливостей, рівня кожного студента. І основні технологічні рішення, вони включають відповідно адаптивні навчальні платформи, інтелектуальних т'юторів, покрокову допомогу у розв'язанні завдач, миттєвий зворотній зв'язок і таке інше. Щодо автоматизації управлінських процесів, то штучний інтелект значно оптимізує управлінські завдання в освіті. Зокрема, це, ну, якщо це говоримо про навчальний процес, то автоматизація перевірки студентських робіт, оптимізацію розкладу занять, впровадження чат-ботів, які зараз активно, до речі, і освітні застосування, психологічні застосування впроваджуються, системи прогнозування та попередження академічних проблем. Щодо освітніх досліджень, тобто, ну, ми говоримо науково-педагогічні дослідження, дослідження в галузі соціальних поведінкових наук, то один із перспективних напрямів є використання освітньої аналітики, що дозволяє аналізувати великі масиви даних, прогнозувати академічну успішність та ідентифікувати ризику, скажімо, ну, неуспішності або відсіву студентів, учнів. От. Ці дослідження охоплюють і оброблення чи опрацювання природної мови, використання штучного інтелекту для гейміфікації навчання, підвищення мотивації студентів.
Якщо ми говоримо про ключові виклики інтеграції штучного інтелекту в освітній процес, то вони, звичайно, є. Є виклики, є, відповідно, ризики. От. Передусім, це технічні обмеження. Це використання певних видів штучного інтелекту, наприклад, освітньої аналітики, адаптивних систем навчання, таке інше, потребує значних обчислюваних ресурсів. Ну і не секрет, багато сервісів зараз безкоштовні, але сучасні, передові і найбільш проривні, вони потребують плати. І кожна людина, яка з цим цікавилася і користувалася, вона знає, що ця плата для рядового вчителя та викладача, ну, вона не дешева. Вона там, умовно кажучи, стартує умовно від $20, от, тобто на місяць, якщо нормальні ресурси використовувати. Але з'являються певні альтернативи, і ними теж можна користуватися. В дослідженнях наших науковців, нашого інституту такі рекомендації, відповідно, надаються. Тепер щодо ризиків, значить, алгоритмічних упереджень. Варто зазначити, що, ну, значні є ризики. Вони пов'язані із тим, що мовні моделі відтворюють гендерні стереотипи у контенті своєму, у своїх відповідях, скажімо, да, коли вони формуються вже як рекомендації, як відповіді, якісь проекти рішень там і таке інше. І алгоритми оцінювання можуть несправедливо занижувати результати. Він може мати алгоритмічні упередження, ну, оскільки рішення, скажімо, на основі штучного інтелекту ґрунтуються на історичних даних, які можуть містити приховану дискримінацію. Поряд з тим, ми зараз говоримо о соціальних мережах і повідомленнях в засобах масової інформації про те, що дуже багато застережень, що мовні моделі, ну, якщо ті, які використовували, а більшість з них використовувала соціальні мережі, і соціальні мережі переповнені, зокрема, наративами, пов'язаними із тим впливом агресивним російської, скажімо, і пропаганди, і їхніх, відповідно, інформаційної війни з нами, і таке інше. І це не в останній момент виникло, це протягом тривалого часу. А відповідно мовні моделі на цьому матеріалі навчаються, і відповідним чином це може впливати і... Тобто мова йде про те, що ці ризики дійсно є присутні. Далі, є відповідні ризики дегуманізації та безпеки. Ну, серед них, що надмірна автоматизація навчального процесу, зокрема і з використанням штучного інтелекту, може призвести до зменшення живої взаємодії між викладачами та студентами, а це є важливим елементом розвитку критичного мислення, про яке ми говоримо, ну і, зрозуміло, соціальних навичок. Інші аспекти емоційної оцінки, оцінювання емоційного стану і таке інше. Проблеми безпеки, там, захисту персональних даних і таке інше. Тобто спілкування із системами штучного інтелекту, з використанням генеративного штучного інтелекту, зокрема, от, воно передбачає, що те, що ви подаєте цю інформацію, вносите її і так далі, вона знову ж таки залишається в цих мовних моделях для подальшого потім використання.
Щодо того, що одним із важливих аспектів застосування інтеграції штучного інтелекту є розвиток цифрової компетентності педагогів щодо його використання. Як не парадоксально, але студенти, учні, вже навіть, ну, не скажу з молодших класів, але з середньої школи точно використовують штучний інтелект, і ми всі знаємо з вами, і практика про це говорить, практично в 100% випадків, якщо тільки є мінімальний доступ до цих сервісів. Учні одразу це використовують. І ми повинні відповідним чином, як ми завжди говоримо, що у вчителя компетентності, знання, вміння, навички повинні бути на голову вищі від учня. Тобто це серйозна проблема, от, яку потрібно теж певним чином вирішувати. І от рекомендації теж відповідним наведені на слайді, як ми це можемо робити, і це обов'язково потрібно здійснювати. Далі, те, що стосується перспектив розвитку штучного інтелекту в освіті, в освітніх дослідженнях, зокрема в освіті. От, ми говоримо про те, що досить таки навіть вражаючі результати пов'язані з використанням штучного інтелекту, роботизованих систем щодо інклюзивної освіти, підтримки людей з обмеженими можливостями. От, відповідно, те, що стосується інтеграції доповненої реальності, віртуальної реальності, розширеної реальності, от, імерсивного навчання, відповідних стандартів, нормативних і, зокрема, питань регулювання використання штучного інтелекту. Активно з 2003 року, з вересня місяця, можна сказати, коли ЮНЕСКО провело свій перший тиждень освіти, де почали задіювати, цілий тиждень був присвячений цифровим технологіям і штучному інтелекту. У 2024 році вийшли відповідні рекомендації щодо використання. У 2024 році влітку це європейський закон про штучний інтелект, де є питання його регулювання. Ми теж певною чином в Україні, Мінцифри такі нормативні документи готує, використовує. І, до речі, в 2024 році за активної участі вчених Інституту цифровізації освіти Національної академії педагогічних наук у складі робочої групи Мінцифри МОН були розроблені інструктивно-методичні рекомендації щодо запровадження та використання технологій штучного інтелекту в закладах середньої освіти. Для закладів вищої освіти така робоча група при Міністерстві освіти і науки теж розробляє такі рекомендації. Колеги із багатьох галузей зараз працюють над професійними стандартами щодо розробників систем штучного інтелекту, технологів, користувачів цих систем і так далі. Тобто питання скажімо, врегулювання використання штучного інтелекту є надзвичайно важливим. Ну і щодо перспектив, я одразу можу сказати, що в Національній академії педагогічних наук України при формуванні тематики і завдань майбутніх наукових робіт вказується, зазначено в постановах президії останнього часу, що має бути врахована необхідність дослідження психолого-педагогічних проблем використання штучного інтелекту в освітньому процесі на всіх рівнях освіти. А в листопаді 25-го року, цього року, заплановано проведення загальних зборів Національної академії педагогічних наук України з загальною назвою на тематику «Цифрова трансформація освіти, штучний інтелект в сучасному освітньому просторі». Отже, шановні колеги, в освіті всеосяжне застосування штучного інтелекту є безумовним фактом, явищем, яке вже відбулося, відбувається і є. Від цього ми нікуди з вами не відійдемо. З часом це буде лише поширюватися та поглиблюватися. І це потребує подальшого науково-методичного опрацювання і активного науково-методичного супроводу. Штучний інтелект має значний потенціал для трансформації освіти та науки. Він може зробити навчання більш персоналізованим, ефективним, а наукові дослідження більш продуктивними та інноваційними. Штучний інтелект розширює можливості людського потенціалу, а їх поєднання цих потенціалів відкриває нові перспективи для розвитку суспільства.